Привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на своєму каналі. Я Катя, я спеціаліст по роботі з підсвідомістю, майстер тілесних та енергетичних практик та нумеролог. І сьогодні ми будемо говорити, як залучати в своє життя те, що ви бажаєте. Я працюю з підсвідомістю, у мене вже дуже багато клієнтів, і тому я точно маю що сказати на цю тему. І сьогодні ми будемо трішки говорити, як же залучати бажане, чому, можливо, там карти бажань, медитації, афірмації, да, чому це трішечки може не працювати, ну і взагалі, що працює. Почнемо з того, що, я думаю, більшість людей, да, чогось бажали в своєму житті і задумувалися, як взагалі от мати те, що ти хочеш, як залучати, да, в своє життя те, що хочеться, можливо, через якісь практики. Думаю, що кожен спробував, да, як мінімум, зробити ці карти бажань, зробити там проманіфестувати, зробити якусь медитацію, афірмацію, ну і взагалі е, думали як мінімум про те, що хочете залучити щось в своє життя. Е, взагалі, коли ми говоримо за те, що ми хочемо мати, ну, відсотків, напевно, дев'яносто наших бажань, е, вони нав'язані. Нав'язані нашим соціумом, суспільством, да, соцмережами, коли ми дивимося на інших людей, думаємо, що нам також це треба. Тому, коли ми говоримо за наші бажання, спочатку нам треба перевірити істинність наших бажань, а чи, чи дійсно ми цього хочемо. А, ну, наприклад, нам дійсно там щось треба. Коли ми говоримо залучати бажання на, да, в наше життя, що тут найважливіше? Найважливіше, коли ми залучаємо бажане, нам важливо відчути стан. І взагалі, вдумайтесь, що, в принципі, от все, що ми хочемо, да, залучити, ми хочемо це зробити, хочемо щось мати тільки для того, щоб провідчувати стан. От якийсь стан за цим, да? Тому що, от якщо, наприклад, говорити «хочу грошей», ну класно, грошей, але за цими грошима щось стоїть. Ну, тобто ми не хочемо просто грошей. Ми хочемо або безпеку, або ми хочемо свободу, або ми хочемо якось впевненіше себе відчувати. Ми хочемо, умовно, такої стабільності, да, якої взагалі не існує. Тобто за грошима стоїть якийсь стан. І тепер, щоб нам залучити, наприклад, гроші в своє життя, нам треба спочатку провідчувати оцей стан, який стоїть за цими грошима. І тільки потім ви зможете залучити гроші в своє життя. Цікаво, да?
І все, от все, що ви хочете, все, що ви хочете мати, треба розуміти, який стан стоїть за цим, провідчувати оцей стан, і тільки потім ви зможете залучити все, що ви хочете. Але насправді більше бажань, як я говорю, ну відсотків дев'яносто, напевно, наших бажань, по-перше, або вони нав'язані, або вони нам потрібні а, просто для того, щоб ми мали якийсь певний стан. Ну, умовно, якщо ви будете відчувати на м, постійній щоденній основі, наприклад, щастя, спокій, безпеку, свободу, повірте, більшість ваших бажань, вона просто відпаде, тому що вам воно не треба буде. Тому що ви гонитесь не за бажаннями, ви гонитесь за станом, який стоїть за цим бажанням. Це перший момент. Далі. Якщо ви розібралися, все ж таки бажання істинне, і вам все ж таки воно там треба, да, або хочете залучити. Що ми тоді робимо? Можна дивитися прямо в цю точку майбутнього, де ми це вже маємо. Тому що насправді в нас часу не існує. Тобто, да, як ми на планеті Земля, наш час це лінійний, да, його не існує. В цій точці, моменті, де ми зараз знаходимося, да, в моменті теперішнього, ми можемо дивитися і в минуле, і в майбутнє. Тобто, умовно, в даній точці якесь певне майбутнє, де ви отримали те, що ви хочете, воно вже існує. Тобто є гілка вірогідності, да, де ви це вже маєте. Тоді що ми робимо? Можна прямо уявляти, що заходити, да, в цей стан, де я це вже маю, і прям відчувати, а що я там відчуваю, да? Який там стан відчувається. Наприклад, ви там хотіли, умовно, машину купити, і ви прям заходите в цю точку, уявляєте, да, що ви це вже здійснили, і прям намагаєтесь провідчувати свій стан, намагаєтесь відчути, а що я там відчуваю. От я вже придбала цю машину, і що я відчуваю? Я відчуваю радість, я відчуваю задоволення, я відчуваю натхнення, я відчуваю там безпеку, комфорт, стан, що я змогла. От що відчувається в цій точці. І далі оці всі почуття, да, які ми там знайшли і назвали, нам дуже важливо розливати по тілу. І далі проживати все чаще ці відчуття. Чим частіше ви їх будете відчувати, тим швидше ви зможете досягти оце бажане. Тобто будь-яке бажання можна залучати тільки на наш стан. Відчуваєте стан, проживаєте цей стан і потім починаєте притягувати в свою реальність вже те, що ви хочете. Я по собі бачу до останні часи, як ми вийшли з коридору затемнення, у мене коридор затемнення, мені було важкувато, мені прям було важкувато морально, і я відчувала, що от я просідаю по своєму стану. Зараз ми якось вийшли, я так трішки видихнула, повернула нарешті свій стан, повернула свою енергію, свої ресурси, і я щодня відчуваю е, стан такого задоволення від життя, стан такої насолоди, просто тотальний. Я, напевно, ніколи так в житті не відчувала, от як зараз, як вона мені почала розкриватися, розпаковуватися.
І я розумію, що більшість бажань, от коли ми йдемо, вони просто для того, да, ми їх хочемо залучити для того, щоб відчувати оцей стан, щоб відчувати дійсно оцей стан щастя, задоволення, натхнення. Але якщо ви будете жити з цим станом, по-перше, половина бажань ваших відпаде, бо вони взагалі не істинні, вони вам, ну, просто не потрібні. А другий момент, що е, те, що ви хочете, ви зможете залучити швидше, тому що ви вже будете в цьому стані проживати, коли я вже це все маю. Ще за щастя хочу сказати, що ось таке відчуття, да, щастя, ми так гонимо за цим відчуттям, що я хочу бути щасливою, я хочу щастя, я хочу цього внутрішнього наповнення. Але м, щастя така штука трішечки нав'язане, це в нас почуття в тому плані, що якщо виходити із концепції, що я хочу бути щасливою, а якщо я хочу бути щасливою, отже в моменті тут і зараз я нещаслива, отже є якісь там певні, да, у мене такий певний список, да, умов, що мені треба зробити для того, щоб я була щаслива. Мені треба гроші, мені треба стосунки, чоловік поруч, класна квартира, класна робота, заробітна плата, зробити те, що я хочу. Ну, тобто, отакий список, да, там просто перечень такий, де в нас сто умов, що от в мене це все буде, і тоді я буду щасливою. І тоді відсотків дев'яносто нашого життя ми нещасливі. Ну, логічно, якщо для того, щоб бути щасливою, мені треба так, таку купу умов мати в своєму житті, то ми до цього моменту приходимо щастя, ну, дуже маленьку кількість разів. Коли там, не знаю, умовно, я в подорож поїхала, да, такі гормончики піднялися відразу, ми такі, клас. І то, можливо, там на годинку вас <laughs> потрясе на цю хвилі щастя, а потім ви знову так, да, рівненький, спокійненький стан спуститеся. Або, наприклад, ви там хотіли купити щось, да, якусь там, не знаю, там техніку, квартиру, машину і так далі. Ви це придбали, ну наскільки вашого щастя хватить? Ну, на пару годин, ну, на день нехай, походите ви, <laughs> порадієте. Але ми дуже швидко е, забуваємо, да, цей стан, він стає знову такий рівно, буденно стає. І тоді що відбувається? Ми от все життя йдемо до цього стану щастя, приходимо з умовами, да, які ми виконуємо, приходимо в цю точку, радіємо годинку, і потім знову спускаємось в такий рівний стан. І знову ми ставимо нову ціль, що от я дійду, і тоді я точно буду щаслива. От точно, я тоді як заживу, як мене привалить моє щастя. Ну і тоді що, ну, відсотків дев'яносто свого життя вони щасливі. Немає щастя. І тоді, можливо, цю штуку просто виключати, що я маю бути щаслива, я маю дійти до цього щастя. І взагалі викинути цю концепцію щастя, да, свого життя, а просто жити І просто насолоджуватися тим, що ви маєте. От просто зараз. Кайфувати, насолоджуватися. І бути в цьому стані, да, тотально, що мені класно. Ну класно. Просто мені кайфово е, щодня. Я зараз проживаю е, щодня в такому стані, буває, звісно, що відкати якісь, ну тобто всі ж люди. Е, але більшість свого останнього, да, там, періоду свого життя я проживаю в стані реально, що мені кайфово. І раніше я думала, що мені треба ще стільки всього зробити, щоб сюди прийти. Але коли відстаєш від себе, жити стає простіше. Тому задумайтесь стосовно цієї концепції щастя, а чи потрібно вам дійсно за цим гнатися, чи можливо от просто видихнути, розслабитися, і ви будете набагато вже щасливіші. <laughs> Вот. Якщо ми повертаємося до бажань. Бажання, да, ми можемо залучати із стану, коли я вже е, стан такий, ніби я вже це все маю. Але найважливіше стан. Якщо ви будете просто уявляти, да, що я це вже маю, якщо ви будете перед собою ставити карти бажань, медитувати, але відчувати це в голові, просто, да, дивитися на цю картинку і уявляти, да, я це все маю, але не проживати тотально ті відчуття, ті почуття, які ви там маєте, ви не зможете залучити те, що ви хочете, тому що ми можемо це все залучити тільки на наш стан. От є стан, і потім все, що ми хочемо, воно може прийти в наше життя. Я, е, от зараз я готувалася до цього відео, згадала моменти, що ще до того, як я почала займатися підсвідомістю, напевно, роки чотири тому, я була якийсь довгий період без відносин, і в мене було тоді три бажання. Я дуже хотіла м- відносини, я дуже хотіла зустріти чоловіка, тому що я була декілька років без стосунків. Друге, я хотіла ем, переїхати, я жила тоді в Києві, але я жила там в центрі, я дуже хотіла переїхати на, ну, хто з Києва, хто з України, можливо, знає, на е, Оболонську набережну. Я дуже хотіла, щоб в мене була квартира на високому поверсі, яка виходить на Оболонську набережну, прямо на, на річку. І третє, я хотіла собаку, я хотіла собаку мальтіпу. І, і я почала, я взагалі нічого не знала про підсвідомість, але я десь почула, здається, від психотерапевта е, про таку практику, зараз також з вами її поділюся, що якщо ти щось хочеш, у нас два моменти. По-перше, в тебе є, чому ти не притягуєш, да, це? По-перше, момент є страхів, Е, страхів невіра, да, що от я можу це залучити, або ну, страшно. А другий, що ти не можеш провідчувати стан. І я пам'ятаю, я дуже хотіла відносини. І е, це, в принципі, ви можете зараз приміняти, там навіть без спеціаліста. Зараз я, звісно, працюю глибинніше з клієнтами своїми, але от зараз навіть на цьому рівні розповім вам, як я декілька років вже залучала бажане. А, наприклад, я хотіла тоді відносини. Я дуже хотіла відносини, а в мене не було декілька років прям серйозних відносин. І я ходила, думала, ну що відбувається, чому? І тоді е, ця техніка, що ми робимо? Ми просто сідаємо, да, лягаємо в зручну там для нас позицію, закриваємо очі і думаємо, я хочу відносин. Окей, а що я відчуваю? От що я відчуваю от стосовно, да, стосовно, коли в мене буде, буде в мене там чоловік. Ага, і я вже почала тоді, да, я буду відчувати таке щастя, спокій, що мені кайфово, це все класно. Але за цими емоціями в мене почало підійматися, що я відчуваю страх. Що мені здається, просто на підсвідомості в мене був, да, така програма зашита, що в мене буде чоловік і це буде аб'юз. А, що мене будуть бити в цих відносинах, хоча в мене не було такого досвіду в моєму житті, а, що і в мене почали підійматися, що в мене буде аб'юз, що мене буде бити, і що я буду е, страждати, що я буду ніби як в клітці. І я така думаю, опа, тобто ми хочемо відносин, да? В нас на підсвідомості програми починають вилазити. Я така думаю, інтересно. І тоді потрібно ці, з цими програмами е, працювати. І от просто техніка, да, яку можна зараз навіть зробити, навіть не заходячи, не заходячи там глибинніше, можна прям відчувати, да, от я хочу відносини, починають вилазити страхи, тобто мене чоловік буде обмежувати свободу, чоловік буде якось там, можливо, руку підіймати, можливо, якийсь аб'юз буде. І що ми тоді відчуваємо? Ми відчуваємо, де ці емоції в нас тілі, наприклад, там в грудній клітині. А, я відчуваю, да, що це в мене там ці емоції в грудній клітині. Далі що ми робимо? Ми уявляємо, якого кольору ці емоції, наприклад, такі чорні, і якої вони форми, да, у мене, ну, і, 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 який, який стан вони приймають. У мене, наприклад, там щось таке, не знаю, чорне, як мазут, таке бурхливе. І ми від цього не втікаємо, ми починаємо дихати, і ми починаємо по тілу прямо це, да, це чорне розтікати прямо по тілу. Коли ми, да, воно розтеклося по тілу, далі вже там приємні відчуття там підіймаються. Там вже підіймається, що коли я буду в відносинах, буде радість, буде щастя, буде кайф, буде кайфово, мені буде там спокійно, наприклад, безпечно. Тобто далі там приємні відчуття підіймаються. Да? І тоді ми ці приємні почуття також починаємо розливати. Ми уявляємо знову, де вона в тілі, наприклад, в животі, якого кольору, жовтого кольору. І починаємо по тілу, да, цей жовтий колір ем, розливати.
І після цього, тобто я от декілька днів робила цю практику, тобто я прям думала, що для мене відносини. І в мене починалися спочатку негативні якісь емоції підійматися, тобто да, якісь страхи почали з підсвідомості вилазити. Я почала їх такою технікою перепрацювати, а потім почала позитивно, тобто станом, да, коли в мене відносини, в мене кайфовий стан, я починаю, ці, починаю цей стан розливати по тілу. І я після цієї практики я походила, я через п'ять днів зустріла чоловіка, з яким в мене потім були відносини два роки. І дуже цікаво, от момент, за який я говорила, що в мене було бажання а, зустріти чоловіка, потім вияв... в мене було бажання переїхати на Оболонську набережну, і виявилося, що в чоловіка своя квартира якраз з видом на Оболонську набережну, і ми, коли ну, відносно вже були, ми з'їхалися, ми почали жити в цій квартирі, яка виходила на якраз Оболонську набережну, те, як я хотіла. І через пару місяців він мені подарив собачку Мальтіпу. У мене тепер собачка Мальтіпу. Вот, тобто, як я це все залучала, да, в своє життя, я просто проживала стан, тобто стан, коли я це вже маю, я вже уявляла, що я це все маю, і прям проживала е, свій стан, проживала прямо, що я відчуваю. Тому ми можемо залучити все, що ми бажаємо, тільки через наш стан. Зараз я глибинніше роблю цю техніку, я там дивлюся по гілкам вероятності, да. З клієнтів я також все проводжу, але навіть на такому рівні ви можете вже робити, тобто уявляєте оце майбутнє, тому що в нас час нелінійний, тобто в цьому моменті, якщо ви це вже бажаєте, отже є вирогідність, да, є гілка із цією вирогідністю, де ви вже це все маєте, ви вже це залучили. Тобто, якщо у вас бажання в голові виникло, да, то ви вже це на якійсь із реальності, ви вже це все маєте. Тому ми просто уявляємо, що я вже це все маю, і відчуваємо, який там стан. І потім цей стан, да, розливаємо по всьому тілу. І таким чином ми можемо залучати бажане. Тому що ці всі е, залучення бажаного із голови, коли я роблю карти бажань, коли я там щоденник, не знаю, програмування і так далі, це все класно. Але якщо в цей момент ви не просто там пишете, да, що ви там бажаєте, а ви проживаєте емоцію, ви проживаєте стан, ви проживаєте, що внутрішньо, да, я це все маю, як я себе там відчуваю, яка я там. І таким чином ви можете тоді залучати все, що ви хочете. Але насправді, от якщо ви хочете, отже, воно вже існує. Тобто на якійсь із гілок, да, реальності воно вже існує. Просто головне тепер зараз своїм станом залучити це в своє життя. Ну і, звісно, робити ще дії <laughs> було б також непогано, да? Але стан вирішує. Стан вирішує не те, що ви побачили своїми очима, да, а саме а, станом. Ось так.
А, тому напишіть взагалі в коментарях, чи вдавалося вам колись залучати так бажане, які методики, можливо, ви використовуєте. Буде дуже цікаво мені почитати. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, звісно. <laughs> А, я вас обіймаю і бажаю, щоб всі-всі ваші бажання здійснювалися найкращим та найвищим для вас чином.